Учасник війни Павло Ковтанюк тридцять два роки віддав службі. Чоловік грав у військовому оркестрі. Тепер учасник народного аматорського хору ветеранів війни та праці «Патріот», який діє при Рівненському міському будинку культури.
Мне было двенадцать лет. Я с татом мне был этот, строитель. Я с ним это, ну, войну в сорок, сорок первом году. Вот. Я с ним это, он, он был строитель, я с ним помогал, был контуженный, тата раненый, вот так вот. Аж служил в армии, тридцать два года в армии, в оркестре, вот. А сейчас, а в настоящее время сейчас это, участвую в патриоте хоре, хоре, даю пользу. Это.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, стипендії виплачуватимуть щомісяця. Обдаровані діти отримуватимуть по сто гривень, а викладачі по двісті.
І ви бачили з різних галузей, які пов'язані з культурою. Це ті, які, ну, будемо так казати, працюють краще інших. Багато хороших, ну, на всіх стипендій немає, але вибрали ті, мені здається, об'єктивно, ще раз кажу, не втручався в визначення, бо не розмір стипендії грає роль, а сам факт, що вона об'єктивно призначена.
Оплачують стипендії міського голови Рівного з міського ж бюджету. На це депутати Рівнеради вже передбачили видатки у кошторисі на дві тисячі тринадцятий рік. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.